Перший сигнальчик алюміній, це хорошо. Четвертий сигнальчик і вже крута знахідка. Зараз я покажу, а ось тут візуально. <laughs> Погляньте. Ельф бар. Перша монетка в 23-му році, це у нас одна копієчка радянська. Подивіться, це нам, певно, щось середньовічне випало. Погляньте, що випало. Хрестик. Так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий Копатель. Сьогодні в нас 1 січня 2023 року і ми знову на копі. Останній раз був 30-го, сьогодні 1-го, тобто навіть не було закриття і відкриття такого сезону. Погода дозволяє, погляньте, на вулиці плюс 13, тепло, я навіть не вдівався особливо. Навіть собаки зі мною, всі тут. Вітаю вас, друзі, з Новим роком. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою, ну і здійснення всіх ваших бажань. Вчора в Новий рік були тривоги, ну, як завжди, русня вимахується. І вдень, і вночі після 12. Ну, я був в селі. Але і тут були деякі вибухи чути. Не знаю, може це салют був, можливо, вибухи. Не чув. Ну, надіємося, що в цьому році ми переможемо нарешті, закінчимо цю війну. А поки що, друзі, копаємо. Не забуваємо про ЗСУ, яке нам допомагає і забезпечує спокійне святкування, спокійне життя. Посилання на донати внизу, в описі відео, як завжди. Ми шукаємо. На цьому городі були цікаві знахідки. Ось тут. На цьому, ви знаєте, я багато копав, а тут будемо зараз ходити. Так, перший сигнальчик в цьому році. 76 показує. Показує, що десь викопав. Напевно, щось зверху було. О, алюміній. Перший сигнальчик, алюміній, це хорошо. Шукаємо далі. Друзі, буквально раз, два, три, четвертий сигнальчик і вже крута знахідка. Зараз я покажу, а ось тут візуально. <laughs> Погляньте. Ельф бар. Пандемія сучасних дітей, одноразки, ельфбари, всякі там штуки. Ну, заберу, щоб тут акумулятор не забруднював. Кину. А тут у нас щось зелененьке випало. Водички не взяв, на жаль. Погляньте. Щось маленьке.
З вушком, вушку тут також щось є. Це, напевно, гудзичок такий був. Цікавий. Погляньте, тільки, тільки почав, а вже є круті знахідки. Ну, скоріш за все, це такий гудзичок гирка з чимось. Якоюсь закльопочкою чи з чим. Клас. Друзі, однозначно лайк. Перша знахідка і зразу крута. Ну, не перша. На початку городу, так сказати. Забираємо. Я ходжу, до речі, на 18 частоті. Програма CoinFast, бо тут трохи грязно. Ще швидкість 2. Желізо, громке желізо включено. Ну і все, в принципі. Дискрім 7. Мощний сигнальчик 82. Напевно, кришка якась. Перед цим були сигнальчики 90. А такі всі хрипучі. Там одну якусь штуку викопав, таку більш-менш цікаву. Зараз вам покажу її. Так, що тут? Черв'яки сигналять. Ось такий, погляньте, кусочок алюмінія. Перед цим. Так, де вона? А ось така штука, думаю, якась люлька може, чи підсвічник. Ось так дуже схоже. Але щось сучасне ми бачимо для лампочки, напевно, заберу. Може і ні. Не знаю, ну, заберу. Тут кераміки просто куча. Ось погляньте. Така всяка, буває копаєш, трошки кирпича і повно. Особливо то я трохи далі. Ну, хата стояла. Ще ходить є. Де? Будемо шукати. Так. 83 сигнальчик такий чіткий. Щось знахідки поки не йду, то після тої гірки нічого цікавого такого не було. Ну, якийсь кусочок міді. Ось такий. Була ще в мене така якась штучка. Тут навіть таким типу з малюночком є. Полосочка така. Ну, нічого особливого.
Так, і було декілька гудзичків, а всі не цікаві. Один радянський з зіркою згнивший і два ось такі. В них нічого не видно. Видно, що були вушка, значить були гудзички. Це цей і ось такий обломочок попався. Да, поки що щось не хоче. Ну, але це дисковка, я минулого разу тут виходив усе декілька років назад, кераміка. І це тільки дисковочка. Ну, зараз збираємо залишки. Можливо, колись через декілька років тут буде оранка. Бо тато знову буде тут сіяти люцерку. І ще як мінімум років 3-2 не покопаю тут. Так що ходимо, друзі. Нарешті перша монетка за сьогодні. Перша монетка в 23-му році. Це в нас одна копієчка радянська. Закисша повністю. Був тут ще гудзичок маленький, звичайний, нічого цікавого. Навіть не знімав. Ну, монетку першу потрібно було зняти, показати. Така нічого не цікавого, нічого не видно. Але для кількості беремо. Наступний сигнальчик після тої монетки. Друзі, подивіться. Подивіться, це нам, певно, щось середньовічне випало. Лисе повністю. Навіть аж гладеньке. Або гудзичок був. Скоріше за все, це був гудзичок. Тут такий, бачите, наче слід. Я вже думав, якась монетка середньовічна. Це ось таке. Така ж бонінка. Друзі, щойно випала така цікава, дуже класна знахідка. Перед цим гудзичок ще один. Ось такий, це вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сьомий гудзичок за сьогодні. І погляньте, що випало. Хрестик. Вау, який гігантський він. Трошки зігнутий. Так, де фокус? Так, от вітру трохи сховаюсь. Погляньте, який чудовий. Клас.
Патіна є. Не знаю, чи воно збережеться. Як буду рівняти, то може трохи злізе. Воно не саме вушко ціле. Цей коп врятований. Бо знахідок не було дуже багато цікавих. Ну, от ця врятувала його. Погляньте який. Так. У мене традиція, що перший вихід сезону завжди щось попадається цікаве. В тому році бронзовий ніж був. В цьому році, бачите, ось така штука. Поза тому, помню, срібло було. Відкривав сезон. Ось так, друзі. Така чудова знахідка. Так, забираємо його і йдемо далі. Так, друзі, сигнальчик. 93. Чіткий. 186, 85. Ну, все одно може бути монетка якась. Звичайно, тут скільки мусора, що тут може бути що хоче, так сигналить. Ну, як бачите, що хоче. Алюміній. Так, 69 якийсь сигнальчик. Так. Дуже багато мусора. А, бачу, став. Ось такий був 70. Це начебто гудзичок якийсь. Друзі, це радянський гудзичок, ну навіть з ушком, ушко металеве. Ще й збереглось, нічого собі. Ну і зараз можу відламати, як я вмію. Такий якір. Якір. Гудзичок. У мене, напевно, такого ще немає. Також буде в колекцію. Блін, скільки тут цих гудзичків, скільки можна їх сюди. О, тут можна було губити. Забираємо. Так. Знову непоганий сигнальчик. 90-93. Глибоко десь. Опа. Ну, наверное, шмовідяк якийсь. Дуже глибоко. Так. 87, 88.
Що за шмурдяк у нас тут такий? Кришечка. Що ще могло бути? Викопав такий котлован. Хорошо лежала, наверное. Так, у мене знову монетка. Знову це радянські 10 радянські копійочки. Це на 10 копійочок 1961-го. Ось такі 10 копійочок. Напевно, горів, що був в такому чорному стані, патині такі чорні. Ну, непогані, але в колекцію точно не підуть, бо в мене таких багато є в чудовому, в ідеальному стані. А це просто будуть для кількості. Так, щойно з глибини був сигнальчик, ледве його викопав, дуже глибоко був. Хоч і вбитий, але приємно, дуже давно не знаходив я наперстків. І ось такий він в жахливому стані, зігнутий, поломаний тут в одному місці. Але приємно. Не пам'ятаю, в тому році, напевно, половинки там кусочки знаходив, а цілого ні. Були в мене ще декілька гудзичків. Ось такий сучасний якийсь. Сучасний радянський, алюмінієвий. Ось такий, звичайно, від кальсонів. З трьома дирочками. Одні гудзички. Це я показував, ще якийсь там був. Ось таке ще щось було. Не знаю, монетка. Або не монетка, або гудзичок. Тоже непонятно. Ну, знахідки є. Майже повна хабарниця одних гудзиків. Ще півгодинки в мене є. Думаю, до кінця городу дойдемо. Так, в мене знову одна копієчка радянська, нічого цікавого. Перед цим була ось така частинка від керосинки зігнута, поломана, і вітерець у нас піднявся. І була ще отака якась частинка від чогось, ну, треба мить. Я не бачу. Ну, обломочок, одним словом. Такий. Вкину, може вдома, якщо буде щось цікаве, помию. Якщо не буде нічого цікавого, то й вставляти не буду. Камість так. Монет імперії щось не попадається, треба ждати оранки. Ну і совєтів ще дуже мало. Три монетки, всі вбиті. Так, останній сигнальчик на сьогодні. Такий невпевнений, 82-84.
70, 84, може якась железячина. Так, що це? Я не бачу. А, це якась жбонь. Жбонь та й годі. Друзі, будемо робити огляд. Перекопав я цей город. Одні чорні п'ятна від моїх ям остались. Ну, ями я якраз закопуємо за собою. Так, і що ж сьогодні я знайшов? Все ви бачили, друзі. Саме цікаве це ось хрестик чудовий, гудзичок гирка і ось цей гудзичок. Три цікаві знахідки є, монетки є, три штучки, гудзичків повно. Ну, одним словом, сезон відкрив, відпочив, пошукав. Погода дуже приємна сьогодні. Друзі, надіюсь, в цьому році ви так само будете на моєму каналі, будете активними глядачами. Я за це вам дуже дякую. Ну а зараз, як завжди, побажаю вам успіхів у ваших пошуках і до зустрічі на моєму каналі.